Вбивство у кафе, ДТП за участі неповнолітніх та перший безбар'єрний маршрут в Україні. Про це й не тільки говоримо у вечірньому випуску новин від «Сфери». У студії для вас працює Юлія Смаль. Вітаю. У Сарненському районі внаслідок ДТП травмувалися неповнолітній водій та пасажирка мотоцикла. Автопригода сталася вчора у селі Тріскині. Встановлено, що 17-річний керманич двоколісного на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням, злетів у кювет, де наїхав на дерево. Водія та пасажирку госпіталізували до лікарні, обоє були без мотошоломів, а керманич мотоцикла ніколи не отримував посвідчення водія. Розпочато досудове розслідування. На Млинівщині затримали чоловіка, який вбив знайомого. Трагедія трапилася у суботу ввечері в одному з кафе села Підгайці. Зловмиснику вже повідомили про підозру, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Деталі справи розкажуть інспектори ГУНП Рівненщини.
У кафе між 52 та 41-річними жителями регіону виникла бійка. У ході сутички молодший дістав з наплічної сумки ніж та завдав ним декілька ударів в груди старшому, після чого втік. Унаслідок отриманого проникаючого поранення потерпілий знепритомнів, тож очевидці самостійно доставили його до лікарні. Однак медики лише констатували смерть 52-річного чоловіка. Працівники карного розшуку оперативно розшукали раніше неодноразово судимого 41-річного зловмисника. Його одяг був у крові. Відповідно до освідування у медзакладі, на момент скоєння злочину фігурант перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Нещодавно на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що водій автомобіля «Форд» рухається зустрічною смугу на вулиці Кулика й Гудачека у Рівному. Та, ймовірно, він не тверезий. Мотопатрульні встановили, що за кермом перебував 72-річний водій. У нього в крові виявили близько 2 проміле алкоголю. За скоєні порушення на керманича патрульні склали 2 адмінматеріали. Директору комунального підприємства однієї з громад Рівненського району повідомили про підозру у службовій недбалості. Підприємство впродовж кількох років надавало послуги із вивезення твердих побутових відходів. При цьому керівник у актах приймання виконаних робіт не вказував обсяг вивезеного сміття та завищував їх вартість. В результаті підозрюваний завдав збитків громаді на понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. На Рівненщині вандал осквернив могилу загиблого героя. У Радивилові поліція розшукує особу, яка познущалася над могилою Назарія Тартанчного, полеглого захисника, який торік загинув на Харківщині. Про цей випадок повідомила його мама. Вона зазначила, що це вже вдруге стикається з подібним. З могили зникли вазони з квітами та свічка з лампадками, а на місці залишилися сліди сторонньої діяльності.
У Рівному відкрили перший в Україні інклюзивний маршрут, збудований за кошти приватних інвесторів. Повністю оновили та зробили безбар'єрною вулицю Симона Петлюри. Як змінилася одна з центральних міських артерій, бачили журналісти «Сфери».
Повноцінний безбар'єрний простір довжиною 1,5 кілометри на одній з центральних артерій Рівного. Вулиця Симона Петлюри стала доступною для маломобільних груп населення. Розширені пішохідні зони, понижені бордюри і тактильна плитка. Усі зміни у межах проекту «Рух без бар'єрів». Будівельні роботи профінансували приватні інвестори, зокрема з фонду «Корабель допомоги».
Метою проекту було з'єднати головні точки міста, точки тяжіння, які збирають в себе логістичні маршрути пасажирів, інклюзивною інфраструктурою. Нашим завданням було зрозуміти, які точки у місті Рівному збирають якнайбільше людей та зробити інклюзивну інфраструктуру комплексно, а не просто острівцями.
Загалом перша черга безбар'єрного маршруту в Рівному складе близько 4,5 кілометрів. Оновлений простір з'єднає Майдан Незалежності зі ЦНАПом, Рівненською ОДА, дитячою і дорослою міськими лікарнями. Бюджет проекту склав 8 мільйонів гривень. Місто надало дозвільну документацію та забезпечило благоустрій.
Основна була задача і мета створити перші кроки. Тобто ми хотіли зробити так, щоб наші люди, які курсують цим маршрутом, могли спокійно пройти. Це тобто люди з інвалідністю, це люди поважного віку, це мами з дітьми так само. Там ми, наприклад, бачимо саме дорожнє покриття, ми бачимо перетворення, це є озеленення, це дорожні знаки, тому що кожна парковка передбачена це для людей з інвалідністю. Те, що ви бачите, що значок стоїть. Люди, які курсують цим маршрутом, можуть собі поставити свій транспортний засіб і йти по своїх справах.
Для людей з інвалідністю такі зміни особливо важливі, адже вони допомагають вільніше пересуватися містом та почуватися комфортніше. Ті, хто долучилися до відкриття оновленого маршруту, відзначили, що навіть після оновлення залишаються нюанси, які потребують доопрацювання.
Нам, в принципі, сподобалось, тому що минулого року ми йшли ще по будівництву, по старому маршруту і відчули різницю разючу. Але все ж таки є деякі зауваження, тому що не всюди стикується перепад бровки і покриття, яке йде далі, там є ямки, в які легко влітають передні колеса, коли ти їдеш з перешкоди.
У планах міста продовження облаштування повноцінного безбар'єрного простору. Передбачена заміна системи водовідведення на відрізку від вулиці Кавказької до Соборної. Також здійснять ремонт двох зупинок громадського транспорту на проспекті Миру з облаштуванням зручних підходів. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщину доставили вакцину проти сказу. Вона розподілена між центрами антирабічної допомоги. Там лікарі надають медичну допомогу пацієнтам, які звертаються в разі укусів тваринами, проводять первинну обробку, призначають та проводять курс антирабічних щеплень. Протирабічну вакцину країна отримала в рамках співпраці Міністерства охорони здоров'я України та Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Вже незабаром Рівне відзначатиме дві важливі події – 34-ту річницю незалежності України та День міста. Атмосфера свят пануватиме від ранкових урочистих церемоній і нагороджень до вечірніх концертів. Як святкуватимуть головні дати серпня у Рівному, дивіться у сюжеті «Сфери».
Рівне готується відзначити два головних свята серпня – 34-ту річницю незалежності України та власний день народження. 24 серпня в обласному центрі розпочнеться з ранкових урочистостей. О 9:30 біля міської ради та пам'ятника загиблим за батьківщину відбудеться покладання квітів. Згодом сформують колону із 30-метровим прапором, яка крокуватиме вулицею Соборною до головного майдану міста.
На Майдані Незалежності також в нас будуть урочистості і, відповідно, будуть нагороди представникам військовим частинам, військовим, волонтерам і також буде покладання корзин.
У вечірню пору на Лебединці планується урочисте вручення премії імені Василя Павлюка в галузі народного мистецтва. Це нагорода для майстрів та митців, які зберігають, популяризують і розвивають традиційні ремесла регіону, а також народну творчість.
Це є наша традиційна премія, яка щорічно ми її відзначаємо і вручаємо. Ось і далі після вручення премії у нас буде святковий концерт до Дня Незалежності України та спільне виконання державного гімну.
А вже в останню неділю серпня Рівне відзначатиме свій день народження. Це чудова нагода для містян і гостей обласного центру відчути святкову атмосферу, познайомитися з історією та культурою Рівного і долучитися до різноманітних заходів.
Об 10:30, де ми проводимо і нагородження, де ми показуємо, розказуємо людям історію заснування міста Рівного, готується цікава програма, флешмоб і також відбувається покладання.
З нагоди Дня міста святкову атмосферу доповнить вечірній концерт у парку Шевченка, де виступатимуть військові оркестри.
В принципі, минулого року ми вже це започаткували, і цього року ми вирішили знову ж таки провести такий концерт, але це вже будуть інші військові оркестри з своїми концертними програмами.
Крім того, на оновленій локації у гідропарку проводитимуть концерт творчі колективи, а для дітей підготують розважальні та навчальні активності у парку Лебединка. З детальною програмою свят можна ознайомитися на сторінках у соцмережах та офіційному сайті управління культури. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У зв'язку із ремонтними роботами протягом 2 днів у Рівному не працюватиме зупинка громадського транспорту «Пивзавод», а саме та, що поблизу райдержадміністрації. Тролейбуси здійснюватимуть посадку і висадку пасажирів перед перехрестям вулиць Соборна і Петра Могили. Рівнян просять врахувати цю інформацію під час планування поїздок на громадському транспорті. Швидкісний потяг «Інтерсіті» з сполученням Луцьк-Рівне-Київ 16 вересня курсуватиме щоденно, окрім понеділка. Наразі цей потяг відправляється 4 рази в тиждень. В Укрзалізниці відреагували на підвищення пасажиропотоку за цим напрямком і внесли зміни у періодичність курсування. Нагадаємо, «Інтерсіті» Луцьк-Рівне-Київ запустили 2 роки тому. На цьому маршруті задіяний двоповерховий потяг «Шкода». Відправлення з Києва о 7:18 ранку, прибуття до Рівного близько 12 години дня. У зворотньому напрямку відправлення з Рівного о 17:27, прибуття до столиці о 22:20. Без очок та забитих голів після 3 турів рівненський «Верес» зазнав чергової невдачі на старті чемпіонату. Цього разу підопічні Олега Шандрука на рідному «Авангарді» програли донецькому «Шахтарю». Подробиці у сюжеті.
Три зіграних матчі та нуль набраних очок. У черговому поєдинку УПЛ Верес на рідному стадіоні приймав донецький «Шахтар». Зі старту гірники намагалися пробитися крізь насичену оборону рівнян, утім безуспішно. На 17-й хвилині господарі зуміли організувати контратаку. Денис Ндукве мав шанс вибігти віч-навіч із голкіпером донеччан, але форварду рівнян забракло швидкості. У середині тайму червоно-чорні втратили розкішну нагоду, щоб вийти вперед. Бойко прострелив з лівого флангу в район 11-метрової позначки. Проте Ндукве з вигідної позиції пробив над поперечиною. «Шахтар» у свою чергу реалізував ледь не першу нагоду. Наприкінці тайму Юхим Конопля головою замкнув навіс кутового від Георгія Судакова.
В першу чергу хочу наголосити, що сьогоднішня гра була дуже емоційною та насиченою. Ця перемога для нас дуже важлива. Я радий, що команда відновлює свій повноцінний склад і вважаю, що ми на правильному шляху до відновлення нашого кадрового потенціалу.
На 62-й хвилині донеччани подвоїли перевагу. Вінісіус Тобіас ефектно пробив з льоту. М'яч рикошетом від поперечини залетів у сітку воріт Андрія Кожухаря. Надалі гра ще більш заспокоїлася. Рівняни не створили жодної гостроти біля чужих воріт. Тож у підсумку матч завершився перемогою гірників із рахунком 2-0.
Грали з великою повагою до суперника, так скажу. З Шахтарем не можна так грати. Потрібно більш сміливіше. Але це, знову ж таки, психологія. Тут багато нових гравців, знову дехто для когось взагалі це перші матчі в УПЛ і з такими суперниками. Поки що ми так трошечки в фазі атаки не є ефективними, як в минулому році, і над цим потрібно працювати.
Попереду в червоно-чорних виїзд на матч Кубка України проти аматорського Коростеня «Агрониви» із сусідньої Житомирської області. Поєдинок відбудеться 23 серпня. Наступну гру в УПЛ Верес проведе в Черкасах проти ЛНЗ в останній день літа. Діана Грицюк, випуск новин.
Рівненська команда ветеранів «Неможливого не буває» блискуче виступила на всеукраїнських рейтингових змаганнях, які відбулися в місті Ладижин. Серед майже двох сотень учасників рівняни здобули 19 медалей – 11 золотих, 5 срібних та 3 бронзових. Ці змагання були останніми рейтинговими перед відбором до національної збірної, яка вже восени представлятиме Україну у Мадриді. На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!